Ти був натягнута струна, тебе захоплювала весна, ти жив, не марнуючи час на пусті слова, читаючи книги, дивлячись фільми, люблячи алкоголь і цей світ, сподіваючись тільки на себе і трохи переживаючи через те, як влаштований світ. Ти жив, не марнуючи час, ти жив, дивлячись кіно, ти жив, ти справді, справді, справді жив, ти справді, справді, справді жив. Що ти можеш їм всім сказати? Займайтеся любов'ю, а не війною. І щастя буде з тобою.